Добрий вечір, всім привіт! Хочу сьогодні розказати вам про такий цікавий товар, мною куплений недавно, точніше сьогодні, про такий товар, як штатив Camrock te68. Я рекомендую цей товар, досить непоганий товар за такі гроші. Ну і далі будемо дивитися обзор. Штативчик іде в такому чохлу, такій сумці, яка береться на плече. Ось так це виглядає. Ну і дивимося далі. Так, в розкладеному стані, складеному, точніше, виглядає штатив. Зараз ми його розкладемо. Тут розкладемо його. Ось так розкладається. Такий штатив. Тут у нас є головка, яка регулюється. Щоб підняти, треба крутити ту ручечку і закрутити назад. Тут у нас є водяний уровень. Ось так, зараз наведемо фокус. Такий уровень тут бачимо. Можна регулювати його в різні позиції. Так, далі у нас іде тут замочок для, якщо ми закрутимо його, то у нас не буде крутитися наша голова. Якщо відкрутимо, голова крутиться так і так. Так, далі дивимося спереду. У нас так виглядає штатив. Так, тут у нас йде така защолочка для знімання цієї кришечки. Дуже зручно фотоапарат прикрутив. Якщо потрібно, зразу необхідно його дуже швидко зняти. Взяв собі тим замочком відкрив, зняв і собі фотографуєш з рук. Тут зразу можна воно назад дуже швидко ставиться.
О. І собі закрив. Дуже зручно. Так, ця ручечка у нас фіксує положення ось так. Закручуємо і не рухається головка. Так, далі дивимося. У нас іде корбочка така. Відкриваємо і можемо піднімати нашу голову вверх. Піднімається наша голова. Ось так виглядає. Тут є такі зубчики. Може не видно, може видно зубчики. Такі. Ось так. Пускаємо вниз. Так. Тут є в нас така ручка. Дуже зручно. Взяв, підніс штативчика і опустив, де треба поставив. Є гачечок, щоб чіпляти додатковий груз, щоб міцніше стояв, надійніше стояв, якщо якийсь вітер, якщо якісь проблемки є, щоб крепше стояв. Далі дивимося. Так, тут все глянули. Напис фірменний. Ось такі. Наші тут є такі от подвіжні, такі гумові. Зараз наведемо фокус. Гумові у нас є такі. Рухаються вони в різні боки. Дуже зручно. Можна ставити на різних поверхнях, буде більш стійкий. Далі висувається перша позиція. Так, зараз я розкладу і продовжимо далі. Ось так штатив виглядає в розкладеному стані. Можемо бачити його висоту.
Досить високий. Висоту можете почитати в інтернеті, бо ссилочка буде під відео на цей штативчик. Купляв я його в магазині Губкас. Доставка була новою поштою. Так, отак виглядає. Так, зараз піднімемо ще голову на максимальну висоту. Ось бачимо максимальна висота з піднятою головою. Ну, зріст, висота така досить зручна, досить хороша, досить пристойна. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Штатив Camrock te68. Процан Олександр рекомендує. За такі гроші дуже зручна і вигідна, як на мою думку, покупка. Всім дякую, до нових зустрічей.